Спочатку я намалювала ось такі два ескізи. З ось таких ескізів в мене вийшов ось такий малюнок. Кожен елемент на цьому малюнку щось символізує. Ялинка символізує Новий рік та Різдво. Янгол – це сила, яка обороняє Україну. Малюнок – це бажання усіх українців, щоб скоріш завершилася війна. А військовий – це щоб усі діти України дочекалися своїх батьків.
Саме це зображення під назвою «Дитячі мрії» ви вже могли бачити на сторінці Укрпошти та інших ресурсах, якими воно розлетілося. Що малюнок дев'ятирічної криворіжанки увійде до п'ятірки найкращих конкурсних робіт та боротиметься за перемогу, ні маленька авторка, ні її близькі навіть не могли уявити. Досі шокована цим і викладачка школи мистецтв номер 1, яка відправила на відбір роботи п'яти своїх учнів, серед яких і був ескіз Марії Безсмертної. Всі малюнки створювалися за лічені дні до завершення прийому конкурсу.
Трішечки допомогла скомпонувати підказками, як де що розмістити, що куди переставити, такі композиційні моменти. Тому що ідея – це дитяча ідея Марійки, і вона сама про неї гарно розповість. Ось. І далі вже робота, такі консультації онлайн. Вона зробила якусь діляночку у кольорі, показала по фото, я їй далі вже підказала, що далі робити. І таким чином ми закінчили цю роботу.
Пані Наталя доклала руку і до оформлення робіт під потрібний формат. Каже, її учні завжди беруть участь в різних конкурсах. Активно підтримують в цьому юні таланти їхні батьки. Мама Марійки також завжди тримає за дівчинку кулачки. Зізнається, не думала, що роботу її доньки настільки високо оцінять дорослі, тому була здивована виходом до фіналу. Тож зараз як-ніяк пишається своєю маленькою художницею.
Я говорю доні, що ти дійсно бачила ці роботи, і там роботи професіоналів. Але я хочу сказати, що я б хотіла, щоб люди побачили дійсно те, що Маша хотіла донести своїм дитячим малюнком і проголосували за це. Але я говорю, що якщо ти серед всієї України ввійшла в п'ятірку, така маленька дівчинка, то це вже великий результат. Ну, я хочу сказати, що це вже перемога. Раз вона вже ввійшла в п'ятірку, тобто це, певно, вже перемога.
І хоч в родині Марійки ніхто ніколи не захоплювався малюванням, але на диво дівчинка почала робити перші штрихи на папері, ледь навчившись сидіти. А лише трохи подорослішавши, сама попросила батьків відвести її в художню школу. В дівчинки вже є свій власний почерк. Передусім, це дуже яскраві кольори та багато звіряток. Робіт назбиралося настільки багато, що юна художниця дарує їх знайомим. Про те, що вийшла до фіналу конкурсу, дівчинка дізналася майже одна із останніх.
Мені мама показала, що Наталія Іванівна прислала якийсь конкурс, я захотіла прийняти в ньому участь. Я не знала, що малювати, але мені матуся трохи допомогла.
Я намалювала і відправила ескіз. Ескіз я час, мабуть, робила, а роботу десь 2 дні. Я в майбутньому бачу себе художницею, яка малює дуже великі картини, красиві.
Голосування за найкращу марку серед п'яти фіналістів тривало до 4 листопада на сторінках Укрпошти в соцмережах. Тож зараз криворіжанка Марія Безсмертна з нетерпінням очікує на оголошення результатів, але рішуче зізнається, сподівається саме на свою перемогу, як і увесь Кривий Ріг. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.